Професій. Про це заявив нардеп Ярослав Железняк, за даними якого з 3000 чоловік, яких випустило Мінкультури, а вони не повернулись, далеко не всі були артистами, ну тобто сценічними техніками або музикантами, оформлюють, приміром, IT-фахівців, бізнесменів. Далі будемо говорити про деталі розслідування Железняка щодо схеми виїздів за кордон. Нагадаю, що лист Міністерства культури і стратегічних комунікацій є документом, який дозволяє перетинати кордон чоловікам віком від 18 до 60 років. Ну, тобто знайшли отаку схему. Справді дуже багато артистів волонтерить, допомагає збирати гроші, в тому числі закордонними турами, поїздками, концертами, таким чином забезпечуючи потреб фронту. Але, за словами нардепа Ярослава Железняка, який каже, що не всі з цих людей артисти, хто виїжджає через Мінкульт, Железняк каже, що цією схемою користуються наближені до влади люди, в тому числі, щоби, приміром, просто поїхати на відпочинок за кордон і потім повернутися. Або ні. Якщо говорити про тих, хто повертався поки що, от, зокрема, фігурує в цій всій історії ім'я режисера «Слуги народу» Олексія Кирющенко, «Слуги народу» серіалу, я маю на увазі, не партії. Його пов'язують з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Він неодноразово виїздив за кордон від державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення», нібито шукаючи сюжети для єдиного марафону. Інший приклад, який наводить нардеп Железняк, це виїзд таких собі Владислава Матяша і Олександра Вашакідзе, яких випустили за запитом приватної компанії «Кінокіт», теж пов'язаної з мільйонними контрактами на виробництво контенту для телемарафону. Ці люди залишили країну буквально наступного дня після відповідного запиту до Мінкульту, тоді як інші артисти, бува, тижнями чекають дозволів. І, за словами нардепа, це лише вершина айсберга у системній схемі, яка діє незалежно від зміни міністрів. Народний депутат Железняк також опублікував статистику запитів на виїзди по кількох міністерствах, не тільки по Мінкульту, за останні 2 роки. Якщо говорити про Мінкульт, то до нього написало, вірніше, до Державної прикордонної служби України від Мінкульту надійшло близько 6 тисяч листів. Трішки менше від Мінспорту – 5800, Міністерство освіти направило 4 тисячі листів. Але частина випущених за цими дозволами чоловіків не повернулась до України. І Железняк в цій схемі звинувачує навіть топ-високопосадовців, приміром, міністерку економіки Юлію Свириденко, бо, каже, лише в 2025 році під її керівництвом виїхали на так звані аграрні заходи якісь і не повернулись. Відповідно, щонайменше пів десятка чоловіків. Водночас понад десяток артистів, теж виїхали з України і досі не повернулись. Як повідомляє проєкт телебачення Торонто, більшість з них покинули країну за службовими відрядженнями, організованими якраз за сприяння Міністерства культури. До цього списку потрапили такі персонажі, як Потап, він же тепер Славік Балаган, Андрій Щегель, музиканти з гуртів Хардкіс і Quest Pistols, і ще такий собі Богдан Юсипчук. У відповідь на запит журналістів Мінкульт заявив, що не несе відповідальності за подальші дії артистів, які отримали дозвіл на виїзд. У Держприкордонслужбі також зазначили, що не мають повноважень контролювати теж, чи повернулись ці особи до України у встановлені строки. І, відповідно, виходить, що таким чином механізм контролю за цими відрядженими реальними артистами і тими ж таки аферистами, тобто, які по суті є артистами тільки на папері, фактично не працює. Питання щодо неповернення не врегульоване в чинному законодавстві, тобто для людей не передбачено жодної відповідальності. Про це в нашому ефірі повідомила адвокатка Тетяна Козаченко. Давайте послухаємо детальніше, як вона це пояснює.
Можуть бути наслідки, що стосуються майбутнього оформлення документів, спілкування з консульськими та іншими установами, але ніякої саме адміністративної кримінальної відповідальності немає. Якщо немає адміністративної чи кримінальної відповідальності, питання стає про що? Про моральну відповідальність. Значить, ми з вами зараз вимушені говорити про моральну відповідальність там, де держава закручує гайки і не робить врегулювання.
Втім, посадовців Мінкультури нема на лаві підсудних, хоча обсяги так званих відряджень вражають, може навіть шокують, доречне слово буде вжити водночас. Нагадаю, що правоохоронці ведуть розслідування, зокрема, так само проти заступника голови КМДА Володимира Прокопіва. Чиновник проходить в справі щодо нібито переправлення ухилянтів за кордон також, бо слідство каже, що на початку повномасштабного вторгнення люди буцімто виїжджали за кордон як волонтери, а назад так і не повернулись. Йдеться про 31 потенційного призовника. Сам Володимир Прокопів називає звинувачення абсурдними і додає, що серед тих, хто виїжджав за гуманітарними вантажами, зокрема за пальним, не повернувся лише один водій бензовозу. Справа в тому, що вони виїжджали тоді за кордон не просто так, а безпосередньо за пальним, оскільки тоді на початку повномасштабного вторгнення, хто був тут в Україні, той пам'ятає, була дійсно паливна криза, тож Прокопів Володимир, зокрема, вважає, що ці звинувачення – це переслідування і тиск на місцеве самоврядування. Ну і слід зазначити, що суд обрав запобіжний захід Прокопіву, він під домашнім арештом і має носити електронний браслет.
На превеликий жаль, це політично вмотивовані рішення, і дуже часто вони є політичними переслідуваннями. Бо якщо говорити про справу Володимира Прокопіва, то справді одна людина, яка не повернулася, причому повернулася Не повернулася не зараз, коли вже все більш-менш усталено, а це був перший місяць повномасштабної агресії. Тоді, навпаки, Прокопів взяв на себе таку відповідальність, і якщо всі інші люди повернулися з вантажами гуманітарної допомоги, з тим, за чим вони їхали, то які тут можуть бути склади злочинів?
Історії були про пальне. Це була функціональна історія, щоб Київ був з пальним. І мені ті звинувачення дійсно виглядають доволі дивно.
Натомість до України не повернулися загалом десятки тисяч осіб. Про це повідомила в нашому ефірі народна депутатка Вікторія Смаглюк. А найбільше дозволів на виїзд видають в уряді.
Міністерство культури, Міністерство молоді та спорту є чемпіонами з видачі дозволів особам, які не повернулися. І ця проблема не нова. На жаль, не була впроваджена перевірка відповідними органами, я маю на увазі Службу безпеки України, цих осіб перед тим, як включати їх в систему «Шлях». Чому? Перш за все тому, що Служба безпеки України має обмежені ресурси. По-друге, це би дуже загальмувало процес виїзду тих громадян, хто дійсно виїжджав для того, щоб завозити гуманітарні вантажі.
Перепрошую, обмовився, назвав Ольгу Василевську Смаглюк Вікторією. Вітання редакторам. Ольга Василевська Смаглюк, звісно ж. А до нас доєднується Володимир Цибулько, письменник, політичний експерт. Пане Володимире, вітаю. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава.
Пане Володимире, я от, знаєте, давайте, можливо, розпочнемо з чого. Те, що от пише Железняк, в принципі, ну, він так узагальнив оцю всю історію, але, в принципі, це ж не було там ні для кого секретом, що люди так виїжджають. Ну, я, принаймні, знаю теж трішки оцю артистичну галузь. Ну, мої знайомі повертаються всі. З іншого боку, дивіться, ми говоримо про те, що чиновники там, так, ну, от, якимось чином сприяють, але це ж як історія з хабарями. Якби не давали, то ніхто б і не брав. Так от для вас ця вся історія більше про, ну, скажімо так, корупційну якусь оцю складову, чи, ну, про низьку соціальну відповідальність українців безпосередньо в тому числі. От що ви про це все думаєте?
По-перше, треба розуміти кілька факторів. Железняк нікого не звинувачував. Железняк тільки констатував, скільки через міністерство пройшло неповерненців. Але тепер є ще і один фактор. Адже в самій Верховній Раді засідає така собі народна депутатка Марченко, яка причетна також до перемитництва людей. Тобто через фонд, який був організований нею і ще одним депутатом зі «Слуг», теж більше 200 людей залишили територію України. Але найдивніше те, що коли дійсно справа проти Прокопіва ведеться і тому надається скільки розголосу, то, по-перше, це не співставні величини, бо не повернувся один і водій, який справді їздив, ну, це не імітаційний виїзд. А тепер подивімося те, про що, власне, говорив Железняк, бо через систему Укрцирку виїхало купа людей, які були оформлені як працівники сцени. Тобто вони за віслючками, ну, правда, український цирк вже не експлуатує тварин, але, умовно кажучи, згадується старий анекдот про шоу-бізнес, де чоловік в цирку після слонів прибирав, так би мовити, їхні екскременти і вважав, що залишити шоу-бізнес – це принизливо для... Так от, раптом в шоу-бізнесі виплило така кількість персонажів, які до шоу-бізнесу жодного відношення не мають. І оце мова йде про подвійні стандарти, бо переслідувати Прокопіва – це одне, а не переслідувати депутатку Марченко і ще деяких персонажів – це зовсім інше. Вона ж приймає рішення після того, як на неї відкрили кримінальну справу. Для глядачів, нагадаю, це та славнозвісна особа, яка викидала 5 тисяч доларів за огород маєтку в Тернополі. Там якраз вона фігурувала в справі про виїзд людей за кордон. Так от, мова зараз іде, власне, про подвійні стандарти. Якщо держава зробила для себе, ну, певний трап для транспортування людей на захід, то питання, де каса до цього трапу? Невже з великою благодійною метою цих людей відправляють за кордон?
Це дуже цікаве питання. Я теж, знаєте, думав, от коли навіть там цифра фігурує в 3000, які там виїхали через Мінкульт, про що каже Железняк, то навіть, ну от коли ми чуємо ці там викриття там Держприкордонслужби, там, чи Служби безпеки, поліції, я не знаю, коли затримали якихось ухилянтів, і там мова йде, ну, там, сплатив там, 5 тисяч, 10, ну, там, 15, хай 20. От хай 20 навіть там тисяч сплатили, ну, помножити на 3 тисячі, ну, гроші. Але якщо розподілити, то мені здається, для наших там, для людей, звиклих до... Для людей не бідних, які не бідують, так? Я маю на увазі ті ж там чиновники-депутати, ну це не така велика цифра. Тобто, і я теж не можу зрозуміти, це просто спосіб заробітку, чи таке от для своїх такий міжсобойчик для себе?
Нагадаю, що свого часу Депутати від «Слуг» пропонували певну таксу офіційну, щоб сплачувати якусь суму там в місяць і не бути призваним до війська, бо приїхати за кордон, купи там 5 мавіків, і тоді їдь.
Так.
Тобто, ну, якісь такі комедії, ну, тобто, ну, мова про гібридну державу, по суті. Тобто держава не може з подвійними стандартами весь час формувати стосунки між держінституціями і громадянином. У нас сьогодні проходить інформація про те, що затримали 19-річного хлопчину на кордоні, який дев'яте пробував залишити територію України. Ну він, по-перше, його війська ніхто не забере до 25 років. А по-друге, в дев'яте затримали. Ну, чекайте, а чому ви тоді не затримуєте тих, хто їде з папірчиками? Чомусь президента Порошенка прикордонники затримують. Прикордонники, які вдають, що моя твоя не понімає, і вони тут ні до чого, дуже гордо кидаються з граєю, щоб зупинити виїзд Петра Порошенка, який жодного разу не залишився за кордоном, при всіх своїх виїздах завжди вертався. Тут питання в послугах, а скільки слуг виїхало за кордон і не повернули? Діючих депутатів.
Знаєте, пане Володимире, от зараз, ну, традиційно, вас обізвуть порохоботом, мене обізвуть порохоботом, але тут навіть питання, коли ми говоримо про Мінкульт, от в мене друзі буквально там кілька місяців тому, і мені теж казали, ну, там вони займаються організацією різного роду мистецьких заходів, і навіть там, ну, я мав з ними їхати, я не поїхав, тому що, ну, і не мав бажання і так далі, але от дружину випустили, чоловіка ні. Хоча вони, знову ж таки, їздили неодноразово, повертались, все гаразд. І мене тут якраз і я не можу зрозуміти, як боротися з цим механізмом, бо там же зупиняли якось це рішення для артистів, ну але справді ми таким чином виходить, що начебто придумали якусь схему, клас, хай люди їздять, там, ну, заробляють гроші, привозять сюди, закуповують, я про артистів, так, які справді їдуть, повертаються, там купа є таких, можу зараз там назвати, отак, прямо так. З іншого боку, коли в нас відбуваються отакі ганебні факти, ну то виникає питання, так що, ну закрити всім виїзд чи як? Тобто, ну, ці чиновники, вони, ну, подвійне зло, як на мене, роблять. А вихід в чому?
Так от, тут же ж вихід в тому, що держава, по-перше, досі на четвертому році війни не придумала механізмів ну, якогось юридичного покарання, врешті-решт, ну, правових дій, які ну, забезпечили повернення тих, хто їде за кордон. Або тоді зупиняйте всіх, бо в нас, наприклад, нагадаю, що в нас тільки для невеликої частини студентів є Дозвіл на академічні обміни. Натомість для спортсменів дійсно спорт – це така, ну, це частина шоу-бізнесу світового.
Так. Ну,
Це ж все ж про державний престиж, тобто присутність прапора, те, що називається.
те, що називається культурна дипломатія. Ну, тут більше про культуру, але тут в спорті та сама історія. Та.
Так, справа в тому, що 21 століття, воно якраз унікальне тим, що от культурна дипломатія, спортивна, народна дипломатія, такі громадські ініціативи, вони більше користі роблять для імені доброго країни, ніж просто професійна дипломатія, бо вона дуже обмежена в своєму ресурсі, в своїх, так би мовити, ну, інструментах. А от спорт, культура, а хочу сказати, що українська культура зараз є дуже затребувана в світі, тобто нас побачили як реальний суб'єкт. До того ж, ну, <laughs> свого часу заступник держсекретар навіть Міністерства культури Карандєєв, він якось так, ну, вступився за добре ім'я українського цирку, бо український цирк справді має міжнародне ім'я хороше, але те, що через український цирк виїхало скільки людей за кордон, то це вже не добре ім'я держави, це вже про подвійні стандарти і про неспроможність чиновників якось
100%. І
відповідати.
це дуже прикро, пане Володимире, тому що я кажу, тут в даному випадку, ну, я сприймаю це добрим починанням, бо кажу, мої там знайомі виїжджають артисти там першого ешелону там українського шоу-бізнесу, повертаються і все, і зараз. Ну, але що робити, коли відбуваються такі ганебні факти? Дякую вам дуже за розмову, пане Володимире. Володимир Цибулько, письменник, політичний експерт. Я просто ще тут же ж, і це є фактор, це ж дає, друзі, нам, ну, не нам, так, а нашим з вами співвітчизникам, от і заявляти, а чого там я чи мій син, дочка, чоловік, батько мають іти воювати, хай он діти депутатів воюють, хай он воюють оті діти міністрів, які чи логічні ці претензії? В даному випадку, ну, вони абсолютно не мають сенсу, так? Але, ну, дивлячись на такі факти, ми даємо самі козирі в руки от оцим людям, яких називаємо там ухилянтами і так далі, і тому подібне. Навіщо ви це робите, Мінкульт і всі інші? Поїхали далі.